Мене звати Галина Іванівна, я з міста Слов'янськ Донецької області. Приїхали ми сюди, у Львівську область, в квітні, бо вже дуже було страшно. Дівчинка, у мене донька хвора на першу групу, і вона вже дуже лякалася, бо вже були взриви, були самольоти. І вона помнила чотирнадцятий рік, тому що в погріб ми її звозили. У мене мама старенька була, ще місяць застала війни. У нас в Краматорській аеродромі нам видно його, трохи те поле, отак видно нам, і там взриви, і все. Ми, ми зрозуміли, що почалося. Ми край міста, ми край города, і до нас, до перших долітало, частний сектор було. Я сама в центрі міста живу, в мене там квартира, але мама була, допомоги требувала, і я знаходилась біля неї, і не один рік. І, і та боїться, і донька боїться. І кого першого було хватати, спасати, не знав. Чи то в погріб пхнути, ховати, але погріб два метри всього, два метри униз. Це не спасіння, там би швидше би закопало тебе, і все. Знесла я туди вже і лопату, і е, ту е, ломік, ломік думала, бо якщо прийдеться откапуватися, треба ж буде щось, і сухарі були, і водичка там була, все таке було, бо совітували так. Ну я, вже знаючи, що дитина бачила, яке жахіття, я її, ну, ховала, сажала її так куточок, там дві двері сходилися, і там мішок із мукою був. Кажу, сідай, курткою її накривала, вона двері закрила і сидить там, реве, бутить. Воно як у норки, як мишка в норки сиділа. Але ж вона чула ці вибухи, вони ж то там, то там. Ми не розуміли, чи це є туди, чи обратно, але страшно. Я вже занесла, у тата взяла у гаражі, взяла сокиру, занесла в хату, принесла великого ножа, положила, заховала. І думаю, будуть лізти в вікно чи куди, когось, хоч одного, хоч двох я <laughs> порішу. Вже в мене була така злость на них, що вони перевернули життя верх ногами. Але вже як матуся померла, вона померла в марті, ми її поховали. Дуже тяжко було до кладовища довести, бо були вибухи і мало хто брався.
І яму треба викопати було. Ну, хай більше, хлопці, копайте, я заплачу більше. Ну, треба, я ж її не залишу. Маму поховали, дев'ять днів там одійшло трошки. Позвонила хрещеній, кумі своїй, кажу, я виїжджаю, забери квіти. А вона каже, ой, а чого це ти так? Говорю, я вже не можу, я вже чисто сама психологічно, я вже не, не, не можу. І все, треба вивозити її, бо вона буде до такої степені тоді хвора психічно, я, я з нею ладу не дам. І собі тоді, як я простити зможу, якщо вона залишиться сама або ще що. Ой. І ми п'ятого числа таки виїжджаємо. Я вже все, що могла, подавала з холодильника, те беріть, те беріть, що там можна було. Дві сумки, одна тут, одна тут, і вона в руках, і ми п'ятого числа ми виїжджаємо. А восьмого то грохнули Краматорськ. Це було, звісно, страхіття. Людей почалися якось масово тоді, вже налякані були, що ми не могли сісти ні на три часа, ні на шість часов. І ми виїхали, поїзд дополнительно дали, але впереді на Барвенкова путя розбили. І він стояв у темноті, і темно. І ми виїхали тільки в десять ночі, ну вже під ніч. Бігли на той поїзд, ніде ж не огоньків нема. Ідіть далі, ідіть далі, цей вагон зайнятий вже, ідіть далі. Добігли ми, я травмувала коліно, впала, поки ми їхали. І мелькали ті старі кадри колись, воєнне те кіно, як люди грузилися. І у які вагони були тоді, скот возили, вони ж не пасажирські були, вони ж були не для людей. Мені дівчата з Харкова сказала, виїжджала дівчинка, теж сюди приїжджала, ну вже повернулася, що вона їхала в тих вагонах, там, де зеків возять. Вони їх посадили в оці клітки, там, де бо не було інших місць, каже, ми їхали в цих вагонах, грузилися скільки можна було. У нас теж була велика сім'я, вона взяла, хрещена взяла свою сім'ю, і їхали, нас шість чоловік було. Ця стоїть, лякається всього, бо тут і собаки, тут і кошечки везуть, вивозять люди, беруть. Там те злякається, гавкне, ця сама стоїть, бо толпа така. Ну, нам допомагали, перші були пропущені на перон мами з дітками, інваліди, і нас і там було багато. То це ж я цю картину представляю, яке це днем було тоді в Краматорську. Тоді дитя, і дітки загибли, і коляски поперекидані були, бо було п'ятдесят два чоловіка тоді було загибло у Краматорську. А я ще казала, може через Краматорськ будемо сідати, там буде легше сісти, чим тут. Отаке, ні, одвело мене якось. А я ще й хотіла, може шестого, сімого їхати. Ні, їдьте п'ятого, їдьте, бросайте все, на що воно надо, і те, що воно, воно, ну, отак ми виїжджали.
Прилітали, прилітали на вулицю, попадали в хаті, і оце осколки ті відтіля летять, ця сторона шифера, ну у нас побиті дірки є, понімаєте, вікна і у мами вибиті, і у мами вибите, стекло це ж упало. У нас цей великий дом, дев'ятиэтажка, я на дев'ятому поверсі, у мене там вікна вибиті, вибиті, бо воно прилетіло й такою волною, м, е, забито зараз одне вікно, до других не добратися, а одне вікно м, тим степлером, целофановий, е, целофан цей приліпили і все. Але остальне ж відкрите, туди ж не може добратися ніхто. Ну, з цивільних, ну, е, при мені, ну, при мені це цей чоловік, цей, що тут казали, та ось він отут, він водителем робив, гараж рядом. І каже, до нього прилетіло пів хати, ото зачепило, він у хаті ж тут був. Чоловік із жінкою е, тікали у дворі, при-, прилетіло, раз гахнуло, десь недалеко, в якийсь двір, а тут свистить іще в їхній. І вони тільки забігають удвох у хату, і їй услід, він якось перший, а вона друга, двері вибиває, і їй осколок прямо в серце їй попадає, а йому відриває ногу, а йому ногу щось дуже ране. І їх, його вивозять. Він навіть не остався, жінка то мертва, а він оце ж тому, хто там люди могли. І ми ж знаємо тих людей. Ми ж знаємо тих людей. Люди на сусідніх вулицях погибали в своїх домах. Не, не, до, не добігши, не до того. Ось летить снаряд, це пуля дура, є таке вираження, а це снаряд дура, летить, ти ж не знаєш, це ми всі під Богом. І ти думав тільки, ну, час чи не час тобі. Перед хатою прилетів осколок, і воно по дорозі як бахнуло, це хорошо, що воно не розірвалося, а так би б там би хати б не було. На дорозі ось хата і стоя, і дорога ж ця ж обична. І оце, ну ми вже виїхали, ми вже виїхали, це вже трошки було пізніше, це було через тиждень. Але падало отут, отам рідня живе, воно впало йому отак, хата, забор, і воно сюди встромилося. І люди воломашиною їхала по дорозі, упаде отак, і кажуть, жінка їхала п'ятдесят років їй, вона ж, ми ж усі переміща-, пере-, переміщалися воломашинами. Їх їздили отак вуличками, летить цей дурний снаряд, він десь там бахнув, все, її осколком упало. А хто вона, що вона? А, це ота жінка, що в садіку робила нянечкою, да. Оце в мене в Ізюмі, я ще з нею спілкувалася, по новинам сказали, що вони зайшли в Ізюмі, і я їй дзвоню, від, кажу, Тома, як ви, що ви там? А вона каже, стріляли так всю ніч, просиділа я з дочкою у ванній кімнаті, закривалися, бо скло летіло, шибки, щоб хоч не порізані ми були. І каже, телефон сідає, не знаю, коли позвоню. І все. Оце ми з нею тільки зв'язались перед Новим роком.
Вона зараз знаходиться в Німеччині на лікуванні, бо вона каже, до мая місяця ми просиділи, до кінця мая ми просиділи в підвалі. Каже, у нас уже, каже, я не, і хліб їла, тільки вже як вивезли мене. Каже, я вже їла одуванчики. Брала одуванчики, рвала, мила у дождєвій воді, промивала їх, солила, горіч опять змивала, і тоді, каже, вже помастю постним маслом, каже, масло було на весь золото. Бо, каже, без масла купити нічого не можна було, якщо де продавалося, так за в два рази все дороже, є й такі дільці були. І каже, от у нас одуванчики, ті салати трохи піддержували. І все. І вона каже, ви знаєте, оця братська могила на п'ятсот чоловік, що знайшли, ви тільки знаєте за одну. А їх, каже, по місту сім. Сім. Ну, люди ж, мабуть, знають, може ж, люди ж казали. Каже, якщо пішов хтось кудись шукати харчі, то, каже, вже людина не верталася назад. Ще на край посілка, в місті, в центрі вже було все розкуплено, бо там людей більше. На посілку менше, ми вже добирали те, що було там. Ціни зразу взлетіли, бо нема ж доставки з бази, це зрозуміло. Ми вже брали, понімали, що треба взяти запас якийсь. Ну, було там пару пачок крупи, того, того, всього ж не набереш. Ті гроші, що получалися, проживаєш, це ж не такі великі гроші, пенсії, на ліки і на все. Мама ж хворіла, то, ну, і то ми питалися той запас, але води ж не було, щось сказали, дуже, дуже щось у воді знайшли в районі Балаклеї, вони сказали, ну хтось, ну ось це ж місяць ми ще ж були, більше місяця були. Почалося в февралі, а ми в апрелі виїхали. То ми вже воду хотіли, ну боялися, купляли у магазині на розлив цю водичку. Ми брали, ми вже ту, що із того тече. І світло виключали, і страшно було. Ти, ну, що було в магазині, купив те, що вже не в город, нікуди вже нічого не можна було. Уже, уже, считай, не було. Багато лікарів виїхали, вони теж живі люди всі були перелякані, тому взагалі в перві дні було не, незрозуміло, і наскільки це воно все буде. А вже як вони під самим носом були, то вже млячно було. Був Один, два, три врача дежурних і все. Але я їхала воломашиною, бо мені треба було десь аптека купити ліки, ампули. Мама вже стонала, вже кричала на мені, все болить, їдь. Хоч що-небудь дай мені, хоч що-небудь. Визвала я врача, він відкрив сумочку і каже, дивіться, у мене нема нічого, я нічого не можу дати вам. Ні укола, кажу, зробіть хоч що-небудь. А він каже, похитав і каже, ну, ви вже, ви вже скоро, ви вже скоро, вже ви її ж не піднімете, це понятно. А де взяти? Їдьте от туди в відділення в больницю, а там на второму етажі, а там щось купите, любе беріть. Любе беріть, щоб тільки їй снять боль. Там ампулу куплю, там дві куплю ампули. Я приїжджала, я сама вже її колола. Вона вже забулася, ну, каже, додому не хочу. Я кажу, в школі буду. Все. Вона не хоче, вона повне кадри, які вона тільки де побачить відео з бабушки, вона одразу починає плакати. Я, і дітки там є й маленькі, ось вони граються, вона так дивиться на вертольот. Показує, прибери, прибери. Я боюся, отворачується, не йде туди, якщо вона бачить таке. А хлопчачки маленькі, вони жу-жу, там, то ті байрактарчики кидають пінопластові, то ще. І я бачу, вона у куток, у куток і ховається. У неї залишилося ще острах такий і ще є. І вона чує сирена де, вона в такий плач, вона в такий крик, ну вона дуже, ну, налякана дівчина. Як, вроді кажеться, нічого страшного, але вона вже собі це все помнила і з чотирнадцятого, бо в погріб її опустиш, а назад у неї сили немає, ножки слабі, по ступенькам злізти. Я від ціля стою тяну, а мама знизу її підсаджує, що ти ж давай ногу, і ми єлі витягли її. І вона сказала, ні-ні, не хочу, більше в погріб не хочу, бо там їй страшно було. Але вони там і спали, я їм там робила, і те. Налякалася вона дуже, і, і ну, все при всяких вона шорохах, спать вона плохо стала, біля неї я стала лежать, засипаємо, засипаємо. Вона в діта лягає, бо треба її підривати було, а вона цього не пойме, чого її ложать у діту спати. Вони ж дітки привикають, вони діти, е, е, наші особливі діти. І а я кажу, давай вставай, надо это. Вона, чого вони додому не їдуть, дядьки погані, у них що, родителей немає? Понімаєте? Я тоді так плакала за ці слова. Для неї родителі авторитет був. Ну, мама сказала, папа, дітки так, это, устами младенца глаголит истина, да? У них що, каже, родителей немає, чого вони погані дядьки додому не їдуть, а роблять лихо тут. Фу, ну...
Хата зове, земля зове. Я ніяк не думала, що десь я буду. Це вже, якщо, та й то, все рівно додому, все рівно. Все рівно. Батьки поховані там, хата там. Не знаю.